Усім привіт! Сьогодні у нас сьоме січня двадцять четвертого року. Дане відео рекламного характеру. В цьому році буду продавати бджолопакети в кількості сто штук. шістдесят бджолопакетів це буде карніка і сорок бджолопакетів це буде бакфаст. Комплектація чотири рамки печатного розплоду. Всі матки сто відсотків з двадцять третього року. Ціна такого бджолопакета буде дві тисячі гривень, початок травня. Зараз ми підійдемо, я вам покажу декілька бджолосімей, з яких будуть продаватися бджолопакети, та поговоримо далі про якість бджолопакетів і як купити якісний бджолопакет. Ось відкрив я сімейку. По вуличкам раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто всі е, займають рамки. На шести рамках знаходиться дана бджолосім'я. Так, закрию, відкрию слідуючу. Так, ось цю зараз відкриємо сімейку. Попробуємо. Не відкривається. Ось дана бджолосім'я. Ось такий вигляд вони мають. Всі рамки, як ви бачите, плотно обсижуються. Клуб майже до закінчення рамок. Так, закрию. Ще ось одну відкрию, щоб час не затягувати. І розкажу вам, як же ж придбати якісний бджолопакет. Ось так дана сімейка виглядає. По вуличкам, дивіться, від заставної раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, понятно, що це ще лише, по суті, зима хороша починається, бо йдуть морози, тому ще їм довго зимувати. В нашому регіоні десь приблизно ще до трьох місяців може бути. Е, значить, забув сказати, знаходжуся я Вінницька область, Могилів-Подільський район. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість нуль вісім тридцять сто двадцять вісім. Я вважаю, що якісний бджолопакет можна придбати тільки провіреного пасічника, в якого ви вже раніше купляли і обкатали ті бджолопакети. Тобто подивилися, як вони себе показують, які там матки, скільки вони вам прослужили. Всі остальні бджолопакети, хто б вам що б не говорив, ну, це тільки провірити можна. Тобто подивитися можна, чи хороші рамки, чи світла суш, чи немає там, припустимо, якогось гнильця. Да, це все можна подивитися. Провірити, чи молода матка, це вже, ну, практично нереально, хто б там не дивився. Тому якісний бджолопакет можна придбати тільки в провіреного пасічника. Яких ж результатів можна очікувати від якісного бджолопакета? Від якісного бджолопакета, як мінімум, ви будете мати хороший розвиток, раз. Друге, ви можете покористуватися тією маткою, що в бджолопакеті, три роки, без питань. Якщо вона, припустимо, ну, з двадцять третього року, то три слідуючих сезони ви можете нею користуватися, робити відводки кожен рік з тією маткою і користуватися. Друге, якщо якісний бджолопакет, то ви, якщо на початку травня його придбали, вже на початку червня можете зробити, якщо був хороший розвиток, зробити відводок на плідну бджоломатку і подвоїти свою пасіку. Тобто, якщо ви придбали, припустимо, там п'ять чи десять бджолопакетів, ви можете вже зробити там десять чи двадцять. Тому, якщо хочете придбати якісні бджолопакети, або е, купляйте в довірених пасічників, за яких хорошо відзиваються, або якщо ви вже у когось купляли і бачили, що там хороша якість, купляйте повторно в тих самих пасічників. Всім дякую за перегляд даного відео та до зустрічі!